Спорт живе. У Сатанові відбувся турнір з футболу. Участь взяли дванадцять команд з різних куточків України.
Досить рівень непоганих команд, досить діти е, грають в двох лігах. Перший то Голден ліга, золота – це вища ліга, і срібна ліга. Початку війни трошки ми не займалися, були паузи, ми не займалися, тому що не знали, як далі буде. Але зараз вже відновили тренувальний процес, тренуємося. Слава Богу, що Збройні сили нам надають таку можливість тренуватися, проводити такі турніри.
Подолавши майже триста кілометрів з Луцька, у Сатанів приїхали гравці Ф К «Любарт».
Не важка, і ми виграли їх, того що ми боролися за м'яч, обігрували і, і били по воротах.
Швидкі передачі та відпрацьована техніка допомогла гравцям здобувати перемоги, та команди мали найважливіше – неймовірну підтримку батьків.
Ми не пропускаємо тренування, стараємось відвідувати ну, постійно, систематично, адже це в подальшому впливає на результат. Від війни це, ну, це єдиний спосіб відволіктися від війни наразі, тому що більше немає ніяких е, таких відволікаючих моментів.
Артем приніс мамі Роксолані чергову перемогу у матчі. Хлопець розповідає, аби виграти, потрібно було докласти чимало зусиль.
Ми виграли, тому що воротар зловив всі м'ячі і ми всі старались.
А що треба робити для того, щоб перемагати? Розкажи.
Ну, старатись там дуже багато всього треба робити.
Важкі виклики сьогодення випробовують не тільки дорослих, а й дітей. Фізичні вправи – це саме те, що відволікає юних спортсменів.
Ми розуміємо, що все ж таки війна війною, а якщо ми не будемо шляхом фізичних вправ і таких змагань відволікатись, психологічно буде дуже важко. Тому футбол – це як психологічний відпочинок від тягот сьогодення.